Друзі, всім вітання мої! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі четверте нуль шосте, і ми продовжуємо робити прогнози на актуальні новини та інформаційні всякі події. Про що сьогодні хочу поговорити? Про важливі кадрові перестановки, зміни в Зе Се У, Збройних силах України. Вчора була така інформація від президента України Володимира Зеленського. Він підписав кілька важливих указів. І, до речі, ще коли я робив прогнози попередні, особливо цей прогноз який на рік по місяцях, там теж мова йшла про можливі різні переміни внутрішні, різні чистки, різні е, такі кадрові зміни. І давайте подивимося, чи ці зміни будуть зараз до кращого, чи змінять вони ситуацію на полі бою, тому що ми прекрасно розуміємо, що від тих чи інших командувачів залежить і тактика, а отже і результат, і взагалі, чи ці зміни йдуть до кращого, і чи наближають вони завершення війни, а також нашу перемогу. Тим більше, що ці зміни відбуваються, як бачимо, на фоні тих різних заяв з Росії, що вони там планують наступ, там планують наступ, ще десь планують наступ. Одним словом, багато вони чого зараз планують, хай їхні плани йдуть пухом-прахом, але якось так воно, бачите, на цьому фоні ці зміни відбуваються. Отже, що за зміни? Значить, третього червня Володимир Зеленський підписав одразу сім указів, ще таке число а, магічне сім, про ротацію кадрів та нові призначення у командуванні Сил оборони. Це от з сайту Громадське. Значить, відповідні укази опубліковані на сайті Офісу Президента і про кого йде мова. Михайла Драпатого було звільнено з посади командувача сухопутних військ і призначено командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. Олександра Білоуса було звільнено з посади заступника командувача Національної гвардії України. Ігора Скиб'юка було звільнено з посади командувача десантно-штурмових військ Зе Се У, натомість командувачем десантно-штурмових військ Зе Се У було призначено Олега Апостола. Вадима Сухаревського було звільнено з посади командувача сил безпілотних систем Зе Се У. Новим командувачем цих сил безпілотних систем Зе Се У був призначений Роберт Бровді. Ну, ось такі в нас е, підписані укази, сім указів, сім важливих ключових змін перестановок. Що вони значать для України, для ситуації військової, для її змін. Давайте будемо дивитись. Також нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть ваші відчуття, перечуття. Давайте перший розклад робимо.
Так, ну перша карта в нас Король мечів. Нові призначення, нові посади, якраз те, що стосується військової сфери, військового напрямку. Тут у нас така карта подарунку. Називається те, що десь очікувалось, але новини, якби очікування, ну, приємні, позитивні. Далі у нас робота, яка буде оновлена, оновлений механізм співпраці, взаємодії, а отже, якийсь новий результат. Можливість вийти на новий рівень в плані якихось тактик, в плані якогось командування, бачите, як вихід з клітки, а відповідно уникнути чогось гіршого, якихось, наприклад, там проривів або якихось важкої ситуації в тих чи інших ділянках фронту. Далі, четвірка жезлів. Результат. Ми, знаєте, як це мені нагадує? Кажемо, як злагоджений механізм. От для того, щоб годинник працював і правильно показував час, всі оці шестерні, вони мають бути правильно складені, правильно зібрані. Оце мені нагадує зараз таку якби певну перестановку, бо я по правді вам скажу, хто там, я не досліджую, хто там як, ем, мається на увазі по енергії там, чи по знаннях своїх, тим більше, як я можу оцінювати те, в чому я не спеціаліст, так? Хто там як в знаннях там військових добре чи не добре володіє. Я дивлюсь по енергії. От мені показують, що від тих перестановки, те, що зараз відбувається, це як вкотре важливий момент в налагодженні оцього, знаєте, годинникового механізму, щоб воно ще злагодженіше працювало і щоб ще кращий був продуктивніший результат. Тут у нас аркан повішений, ще, можливо, якісь зміни будуть. Це якось так йде, як старт. сім, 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 взагалі три сімірки воно йде. Так, навіть когось з тих, кого призначили, можуть ще перепризначати в період найближчих від двох-чотирьох тижнів до двох-чотирьох місяців. Карта таємних знань і карта сили. Ну, більшість карт позитивних, тому можна сказати, що дана перестановка має свої важливі плюси, переваги, пріоритети. Давайте подивимось конкретно по енергіях. Тут у нас є така карта прориву. Все-таки певні перестановки, вони є важливими зараз. Та як добре, що вони активовуються, значить. Тут можливість виправити з минулого щось таке, щоб це минуле правильно вирішити. Тут карта шизофренія, ну кажу, дехто може і незадоволений такими змінами. А дехто ще буде попадати під подальші зміни. Ну, не з тих, серед кого я назвав. В тому числі це може бути хтось інший. Карта процвітання.
Щось, ну, бачите, загалом тут карта святкування. Загалом плюси. Тут карта майстра і усвідомлення. То знову ж таки, з семи карт одна негативна, можна сказати, одна більш нейтральна, але п'ять сильних і позитивних. Значить, ще подальші якісь кадрові зміни мусять відбуватися, щоб ще цей механізм працював злагодженіше, а отже, результативніше. Давайте візьмемо ще одну колоду, третю. Тому що зараз, знаєте, кожен, кожен в дійсності має бути на своєму місці і так все чітко і злагоджено планувати, щоб ворога здолати. А енергетично ми теж щоденно нашу роботу проводимо і, як бачите, результативно. До речі, на вихідних вроді як оголосили обмін полоненими п'ятсот, має бути на обміні п'ятсот наших полонених. І от цифра п'ятсот. Минулого тижня в прогнозі, коли був ефір з восьмим каналом, коли ставили питання про обміни, я теж казав, цифри йдуть п'ять, п'ятдесят, п'ятсот, п'ять тисяч. Бачите? Добре, працюємо далі. Результат з нашої роботи є колосальний. Так, тут карта вогню, тут карта покровительства, тут карта справедливості, тут карта могутності і принцеса Пентаклів, тобто ці зміни кадрові. Навіть якось так, де карта, що необхідно щось ще змінювати, щоб результат був ще кращий. Принц Пентаклів, карта розчарування, тут йде одна негативна, і перемир'я з арканом Колісниця. Тобто ще чергові зміни кадрові, які в тому числі дають силу, дають можливість до перемир'я, дають можливість нових шляхів, нових розв'язок в нових тактиках і підходах до подолання ворога, а отже і більшу перевагу та силу над ними. Так, вони, можливо, беруть кількістю ці російські гади, але де просто є кількість, а де з нашої сторони є розум, інтелект, продуманість, так, тактики необхідні і та й технології. Багато чого на таємному рівні і добре. То можна здолати будь-яку кількість. Знаєте, коли, грубо кажучи, одна людина може знищити тисячу і не одну тисячу. Оце справжня сила. Ну і знову ж таки, енергія козацького роду зараз особливо активована. І ще давайте по інсайтах подивимося. Подолання обмежень, істинне я. Ну, все-таки кадрові ці зміни, вони йдуть значимі, важливі і мають ще продовжитись, натхнений бажанням. Знаєте, той, хто сильно хотів правильно скерувати свої потенціали, має зараз можливість це зробити. Дев'ятка жезлів, найкращий захист.
П'ятірка кубків, зцілення сльозами, відновлення. І трійка кубків, дружнє єднання. Про той же ж самий злагоджений механізм роботи годинника. Знаєте, як швейцарський годинник. Все йде чітко і добре. Тому по енергії відсотків сімдесят-вісімдесят ці кадрові зміни плюсові, інші ще наближаються, але це має бути до тих пір, поки справді цей механізм буде максимально працювати гарно, злагоджено, якісно, швидко і між собою з правильною комунікацією. Ось такі підказки сьогодні ми з вами отримали. Всім дякую за увагу, будьте здорові, почуємось, бережіть себе і обов'язково пишіть ваші відчуття, перечуття в коментарях. А ми й далі продовжуємо працювати, духовно рости, розвиватись, світла всім побільше відправляємо і почуємось, бережіть себе.